Цей планшет не просто так виглядає, ніби він створений для екстремальних умов. Бо це дійсно так і далеко не кожен зможе ним користуватись. Називається Hotwav R9 Ultra. Захищений, протиударний і водонепроникний. А поки ви пишете будь-який коментар і ставите лайк цьому відео, розповім про дуже багату комплектацію. Окрім самого планшету, у коробці знаходиться стилус, блок живлення, кабель для зарядки, справжня викрутка, спеціальні металеві ручки, шкіряний тримач для планшету, додаткові шурупи, металева підставка, інструкція і голка для сім-карт. І як ви бачите, виробники насипали ну дуже багато всього. По дизайну планшет виглядає на 100% так, як повинен виглядати захищений максимально в наш час планшет. Суворі лінії, суворі форми, пластик, гума і метал у збірці. І, звісно ж, IP68 і IP69K захист. Тобто планшет не боїться взагалі нічого. Він не боїться падінь, він не боїться пилу, не боїться бруду, не боїться навіть води, з ним можна пірнати під воду, його можна безпечно пускати у воду. Якщо він у вас кудись випаде з рук, не страшно, навіть якщо він випаде кудись у воду. Цей планшет точно витримає все. Ну і при великому бажанні навіть знімати фото і відео під водою ви зможете на цьому планшеті. Виглядає планшет солідно, та й важить він також далеко не мало. 1066 грамів, більше кілограма його вага, а товщина 17,8 мм. На верхній грані розташована кнопка увімкнення, кнопки гучності, слот під сім-карти, який захищений гумовою заглушкою, і мікрофон. На лівій грані є ще один мікрофон, справа також під гумовою заглушкою розміщений роз'єм для зарядки USB Type-C. На задній частині розташований незвичайної форми блок з камерами, спалахом і датчиками для нічного бачення. Знизу на корпусі є велетенський кемпінговий ліхтарик. Для ліхтарика є окремий застосунок і ось так сильно, як на мене, він світить, він прямо сліпить. Також на задній частині розташувались два динаміки і спеціальні місця з шурупами, для того, щоб якраз кріпити до планшету все те, що йде у комплекті в коробці. На вибір є два варіанти, що сюди можна прикрутити. Перш за все, це шкіряна ручка, яка кріпиться на металеві кріплення. Ну і також є повноцінна велика металева підставка, з якою буде дуже зручно поставити планшет будь-де без чохла, зробити собі такий міні-кінотеатр, наприклад, коли у вас вимкнення світла, вам нічого робити, вам хочеться щось подивитись. Екран у планшета 11 дюймів діагоналлю, це IPS-матриця, частота оновлення тут 120 Гц. І, до речі, зверху екран покритий склом Gorilla Glass третього покоління. Роздільна здатність Full HD і пікова яскравість тут 400 ніт. Частоту екрану при потребі можна змінювати у налаштуваннях, а ось так екран виглядає під різними кутами. Так, це Full HD, це IPS, і виглядає він, мабуть, не зовсім ідеально, але це, мабуть, більше особливості захищених планшетів, тому що в захищених планшетах чомусь екран далеко стоїть не на першому місці. Хоча в цілому можу сказати, що екран тут дійсно далеко не найгірший. Відгук сенсора у планшеті мені сподобався, все дуже швидко спрацьовує, все моментально реагує на торкання.
Майже не відчувається ніяка затримка. По передачі кольорів ви, мабуть, самі все бачите. Ось так воно все виглядає. Не можу сказати, що прямо ідеально. Звісно, хотілося б трохи більше насиченості, звісно, хотілося б трохи більше контрастності. Рамки по периметру тут стандартні, в цілому для захищених планшетів можна навіть сказати, що вони невеликі, тому що у деяких захищених планшетах рамки бувають набагато більші. У верхній частині рамки вбудована фронтальна камера. Далі поговоримо про серце планшета, а точніше про його процесор. Unisoc S713, восьмиядерний процесор. Чесно кажучи, вперше чую про цей процесор, вперше його бачу в якомусь пристрої. До цього взагалі навіть не знав, що такі процесори існують. Тактова частота процесора 2,3 ГГц і підтримує він 5G мережі. В Antutu Benchmark планшет Hotwav Tab R9 Ultra 5G набирає 589 316 балів. Я не впевнений, що хтось буде всерйоз грати в якісь великі ігри на цьому планшеті. Чесно кажучи, це дуже складно зробити, особливо тримаючи його в руках, тому що більше 1 кілограму дуже довго не втримаєш, будемо чесними. Та й в цілому планшет не дуже призначений для ігор, він не ігровий. Проте деякі популярні ігри можна сюди встановити, в них можна пограти. Наприклад, у гру «Світ танків» або «Асфальт» на цьому планшеті навіть можна зіграти на середніх налаштуваннях графіки. А от у гру PUBG Mobile тут можна пограти лише на низьких налаштуваннях графіки. По пам'яті тут все плюс-мінус непогано. Оперативної пам'яті 8 ГБ і цілих пів терабайта, а точніше 512 ГБ вбудованої пам'яті. Тобто для фільмів і серіалів тут місця вам вистачить з головою. Також оперативку віртуально можна розширити іще на 16 ГБ, але я завжди кажу, що це більше маркетинговий хід і нічого це такого не дає, проте звучить красиво. Ну і чому ж він такий товстий? А відповідь тут проста, бо батарейка в ньому на 20 080 мАч. Тому такої ємкості вам вистачить на багато часу. Але є один нюанс, планшет чомусь підтримує зарядку тільки 20 Вт. Я не знаю, з чим це пов'язано, наче і планшет не найдешевший далеко. Розумію, що всі хочуть зекономити, розумію, що на цьому дуже часто економлять виробники, проте мені здається, що з такою ємністю батареї можна було б сюди поставити зарядку ну хоча б на 33 Вт. По оптимізації батарейки трохи є запитання, але в цілому все досить непогано. А ось так виглядають налаштування акумулятора у планшеті Hotwav R9 Ultra. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості планшет за одну годину в середньому втрачає 4% свого заряду. Тобто чисто теоретично YouTube тут можна дивитись цілу добу. Так як в цей планшет можна вставити звичайні сім-карти, то можна сказати, що це в якійсь мірі повноцінний телефон. І я думаю, що багатьом буде цікаво те, що на цьому планшеті є запис дзвінків. На задній частині є зліва і справа по динаміку. Вони гучні, по якості нічого хорошого сказати не можу, але в принципі для планшету непогана якість. Ще одна, не знаю чи корисна, але цікава фішка – це те, що на планшеті є FM-радіо, це по-перше, а по-друге, це FM-радіо Можна слухати без навушників, тобто антена тут вбудована. Звісно ж, стандартний набір інструментів для всіх захищених пристроїв, і в цьому стандартному наборі інструментів є навіть електронний компас. За роботу софту на планшеті відповідає 15-й Android. Уже з моменту розпаковки сюди прилітало одне невелике оновлення. В останніх девайсах від компанії Hotwav почали ставити операційну систему під назвою OSU. Не знаю, що це за оболонка, скоріш за все, якась дуже швидко зібрана на колінах, але така собі трохи видозмінена оболонка, це не голий Android. Тут все дещо нагадує Dock OS від компанії Blackview. В цілому оптимізація системи тут непогана, нормальна, але, звісно, завжди можна краще. Тому, можливо, будуть ще оновлення і, можливо, щось іще підправлять. А так, в цілому все працює нормально, не глючить, не підвисає. Це міжнародна версія планшету, вона підтримує з коробки всі мови, включаючи українську і англійську. В коробки є всі Google застосунки. У налаштуваннях робочого столу тут навіть можна змінювати теми. Їх небагато, але можна з чогось обрати. Також з коробки тут встановлені Easy Launcher, дитячий режим, ну і ще декілька допоміжних застосунків, які в принципі не дуже важливі. GPS, до речі, на планшеті дуже класно працює, тому можу рекомендувати планшет для, наприклад, далекобійників, в автомобіль комусь, щоб дуже гарно бачити картинку на великому екрані. GPS-навігація швидко під'єднується до супутників і дуже впевнено тримає зв'язок. Далі поговоримо про камери. Про них дуже багато розмовляти, мабуть, немає сенсу, тому що, по-перше, камери у планшетах – це завжди не основна тема. По-друге, у захищених планшетах це ще більш не основна тема. Проте головна камера тут на 64 мегапікселі. І як би це круто не звучало, не забуваємо, що мегапікселі не означають якість. Також тут є камера нічного бачення на 20 мегапікселів і фронтальна камера тут на 16 мегапікселів. Не знаю, як вам, а мені завжди здавалося, що у планшетах повинна бути головна, мабуть, фронтальна камера, і вона повинна бути найкращої якості, тому що, як не крути, мало хто на планшетах буде фотографувати на основну камеру щось навколо себе. Мені завжди здавалося, що на планшетах більше користуються фронталкою для відеозв'язків, для зуму, для вайберу. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але головна камера на планшеті вміє знімати відео у 4К якості при 30 FPS і у Full HD якості також при 30 FPS. Звісно ж, без будь-якого стабу. Зараз на екранах ви самі бачите приклади фото і відео, мабуть, нічого коментувати дуже і не потрібно, тому напишіть ваше враження про камери, напишіть ваше враження про якість, мені буде приємно почитати. Отже, планшет Hotwav R9 Ultra. Він точно не для всіх, він навіть далеко не для всіх чоловіків. Такі апарати, мабуть, більше купують для якихось виробничих цілей, для роботи, для важких екстремальних умов і так далі. До речі, не знаю, не впевнений, чи підійде такий планшет для військових. Все ж у мене колись були запити стосовно подібних планшетів від військових, Але напишіть у коментарях, хто в цьому точно розбирається, чи потрібні військовим саме такі планшети, чи в принципі немає різниці. Коротше кажучи, такий апарат не кожному підійде і має дуже вузьку нішу використання. Так, він повністю захищений, він водонепроникний, він має камеру нічного бачення, але здається мені, що у планшетах це не дуже корисна штука, це більше щось таке по фану, ну точно не для професійного використання. Тут велика батарея, тут дуже багато пам'яті. Планшет підтримує дві сім-карти, які підтримують 5G мережі, тут немає NFC-чіпу, але тут є запис дзвінків, можливо, комусь це буде цікаво. Для кого він, для чого, вирішувати вам, напишіть у коментарях ваші варіанти використання, можливо, щось прочитаю нове і цікаве. Та й в цілому у коментарях напишіть вашу думку, можливо, вже хтось користується подібними планшетами, не саме такою фірмою, але подібними. Теж цікаво буде дізнатись ваші думки. А на цьому все. Це був планшет Hotwav R9 Ultra, це був канал Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, не хворійте, побачимось.